Дуже багато прикладів, ми про це говорили з перших днів повномасштабного вторгнення. Маса священнослужителів Московського патріархату відкрито співпрацювали, відкрито були коригувальниками вогню і так далі. Тобто це було в засобах масової інформації. І логічно, що Служба безпеки України почала відслідковувати це і приймати відповідні рішення. І плюс ще змінилося керівництво і так далі.
Є ще... Так, от, власне, є ще інше пояснення.
Тобто було багато різних моментів.
Багато хто відзначає, що, можливо, це пов'язано зі зміною керівництва СБУ, тому що колишній очільник СБУ Іван Баканов був прихожанином УПЦ МП, в офісі Володимира Зеленського був, наприклад, Сергій Трофімов, який заступник голови Офісу президента, який був близький до УПЦ. Можливо, зміна керівництва теж вплинула. До речі, як би ви зараз оцінили або описали еволюцію Володимира Зеленського? Тому що коли він став президентом, він не надто позиціонував себе як президент, який захищає українське православ'я. Що відбувається зараз?
А якщо ми проаналізуємо історично усіх президентів України, починаючи з першого, з Кравчука, він теж, можливо, не розумів, але потім навіть це було гаслом його про те, що в Україні повинна бути українська церква. І Кучма при кінці своєї каденції заговорив про єдину українську православну церкву. Не будемо брати вже Ющенко, само собою, навіть наблизився певною мірою, і був приїзд у 2008 році Вселенського патріарха, потім не будемо вже говорити про Януковича, хоча в кінці він вже теж певною мірою почав говорити і розуміти ці процеси.
Ну, а далі?
Про Порошенка теж він був парафіянином Московського патріархату на початку своєї каденції. Коли він став президентом, він був парафіянином Московського патріархату, а потім змінився, кардинально змінився. І навіть сприяв тому, що українська церква отримала томос. Так само і ми бачимо зараз, що президент Володимир Зеленський теж змінився. Він зрозумів, що церква теж відіграє важливу роль у житті українського суспільства, тобто в житті державотворення. Бо церква – це та духовна основа, на якій ми будуємо тіло української держави. Воно невидиме, і одразу не всі бачать, не всі розуміють. Але з часом приходять до усвідомлення, і ми бачимо, що президент добре зрозумів, яку роль відіграє церква. Якщо церква буде єдина, сильна, то це буде відбиватися на тих процесах, які зараз ми маємо в українській державі, і єдина церква буде сприяти наближенню нашої спільної великої української перемоги.